Коран – це одкровення від Бога, це мова самого Творця у буквальному значенні цього слова. Коран – це писання Всевишнього Господа, яке він послав своєму посланнику Мухаммаду, нехай благословить його Аллах і вітає, через ангела Гавриїла, мир йому. Коран зсилався Мухаммаду, мир йому, протягом двадцяти трьох років окремими частинами у зв'язку з певними подіями у житті мусульман, або без видимих причин, але за мудрістю Аллага. Коран містить понад шість тисяч двісті віршів, аятів, які розподілені по сто чотирнадцяти розділам, сурам. Коран був зісланий в унікальному жанрі, якого не знали люди до того. Це щось середнє між прозою та поезією. Коран містить у собі унікальну інформацію з усіх сфер людського життя, історичні події, історії попередніх громад та пророків, посланих до них, основи віропереконання, етику та норми моралі, пророцтва подій майбутнього, способи поклоніння Богу, наукові факти, такі як будова гір, утворення людського ембріона, розширення Всесвіту тощо. Коран має також особливу форму читання на розпів – тілява,
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
завдяки чому має сильний вплив на людину. Коран є керівництвом для людей, він освічуючий світоч для них на шляху до щастя. Тому для кожного віруючого Коран – це пряма інструкція до життя, яка відповідає волі Творця. Коран збережений у його первісному вигляді, без спотворень і додавань, завдяки тому, що мусульмани ще з часів пророка Мухаммада, нехай благословить його Аллах і вітає, зберігають Коран, вивчаючи його на пам'ять повністю. І сам Всевишній Господь пообіцяв зберегти текст Корану. Воістину, ми зіслали нагадування, і воістину ми бережемо його. Коран зісланий для людей усіх рас та націй, усіх країн та континентів, чоловіків та жінок, бідних та багатих. У ньому роздум і настанова для кожного, хто шукає істину. Коран є заключним писанням Бога, дарованим всьому людству. Він скасовує дію попередніх писань і є останнім законодавством до самого судного дня.